Привіт, я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні у нас чурос – хрусткі золотисті палички, обсипані цукром та корицею. Вони ідеально поєднуються з шоколадним соусом і готуються простіше, ніж здається. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Для початку готуємо тісто. Каструлю ставимо на середню потужність, кладемо вершкове масло та додаємо воду. Трішки цукру та трохи солі. Доводимо до кипіння та всипаємо борошно. Ретельно помішуємо, вимикаючи з вогню. Ось таке однорідне тісто має вийти. Даємо трохи охолонути та по одному вводимо яйця. На перший погляд вони ніби зовсім туди не зможуть вмішатися. Але все гаразд, продовжуйте і у вас все вийде. Можна скористатися міксером. Я додала 4 яйця і ось така консистенція тіста у мене вийшла. Перекладаємо у кондитерський мішок з насадкою зірочка. Розігріваємо олію, готувати будемо на середній потужності. В гарячу олію висаджуємо тісто. Бажаної довжини для зручності відрізаємо ножицями. Смажимо 3-4 хвилини до золотистого кольору, швиденько та акуратно виймаємо, краще всього на паперовий рушник, щоб забрати лишню олію. Присипаємо за бажанням цукровою пудрою з корицею, або просто пудрою, або просто цукром. Найкраще смакує з розтопленим шоколадом або соусом. Чурос – це саме той десерт, який підкорює з першого шматочка. Хрусткі, легкі та неймовірно смачні. Вони стануть улюбленими у вашій родині. Готуйте з натхненням і отримуйте максимум задоволення від процесу. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!